Вау! З AliExpress прийшли мені. Та ви що, дивіться, у нас уже свято-свято. Я пірколе, каже, перед святами ніготь зламала. Але скажу вам чесно, от тепер кайфую. Баді! Яка краса! Кажу, Колі, таких ти мені ще не дарував. Бачите цю капустину? Що я купила в Кауфленді? По акції було. По акції чвертки. Добрий ранок! Хто міг подумати, що з такої незручної кружки я буду хотіти пити кожного ранку? Бо мені вона дуже свята нагадує. Ми вже із Стьопчиком поїли, їли ми кукурудзяну кашу і манго, і йогурт. Е, нічого не знімала, бо балакала з батьками. Е, у нас стірка. Е, дві стірки я розібрала, <laughs> стірку загрузила. У нас, в принципі, і стіркою завжди ото таке. У нас тут стоїть стіл. Чого? Чого він тут стоїть? Хочете ви запитатися? Бо ж дівчата приходили, і не знаю, Коля щось таке говорив, що може на вихідних, якщо він не буде на роботу йти, може когось в гості позвем, то я і не прошу, щоб його зібрав. Постираю скатертину. Можна було б, щоб тут він стояв, але квітка ця тут стоїть. Не знаю, що з цією квіткою зробити. Дивіться, квіти у нас там. Вон. Ялинка стоїть прекрасно. Боже, вона взагалі в цьому горшку ще прекрасніша, ніж була. Да? Да? Щас тато ще е, принесе, при, е, замовив для Стьопи подаруночок. Баді, не лізь до нього. А що там є? Баді! Ось там квітка прекрасно вписалася, бо діда я зняла. Хай він привикає, бо він взагалі оцих дідів теж дуже крепко чіпав зразу. А зараз тепер Дід Мороза атакує. Скажу вам чесно. От тепер кайфую. Баді! Зараз закрию Бадіка. Тепер кайфую від ялинки, реально. Так вона розпушилася, мені кажеться, як стала в цьому відрі. Баді! Баді! І подаруночки гарно виглядають, та відеречко прикрили. Ой, Боже, дуже прекрасно. Дін-дірін, дін-дін-дін-дін-дін. Баді! Ну, це ви подивіться на нього. Ще, до речі, під тим влогом, <laughs> коли я ділилася з вами за Стьопин живіт, не живіт, а за какуні. Баді, хтось написав, що віддайте собаку комусь у добрі руки, бо з вами з нею дуже тяжко. А ви не чули? Баді! А ви не чули е, таку пословицю? Ми в отвіті за тих, кого приручили. Баді! Чик! Ах ти! Ах ти!
А оце дивися, що це таке? Що оце таке? По сраці зараз получе хто? Хто получе по сраці за того діда? Баді? Получе по сраці зараз Баді. Зараз Баді по сраці получе за те, що трогає того діда. Отак, почув, що Стьопа тобі робить? Де кісточка Бадіна? Де? І, ребята, як ми можемо його віддати? Як? Як його можна віддати комусь? Ви що, взагалі здуріли? Для мене Баді – це наш член сім'ї. Він для мене не собака, наш член родини. Як я його можу комусь віддати? Ви що, я всю життя собі не зможу цього вибачити. Якщо я його комусь віддам. Стьопа, ну що вони таке говорять? А ти так любиш Бадіка, да? Каже, я так люблю Бадік. А куди його віддати? Ну ви що, ну з ним дуже тяжко, але ми справимося. Да, ми справимося. Ой, ти боже, боже, боже. У мене вчора купили курточку. Зараз я вам покажу, яку, на папірі. І хочу її продати. Ну, як продати? Отправити. Коля роздрукує мені етикетку, але може, якщо, якщо малий буде себе нормально поводить, да, Крючко малий? <laughs> Не нравиться сидіть? Уа! То ми поїдемо в Кафленд, заїдемо, бо... Меу. Бо я би хотіла ще купити рурку, бо я би запекла рурку на свята. Да? Да, рурку мама би запекла. На свято, на свято. Хо-хо-хо-хо-хо. Ха-ха-ха. Рибка моя. Рибка моя. Будемо гулятися на подлозі, давай? Ну, давай. Мама кави поп'є, да? Да. Я не можу, як я кайфую зараз від нашої ялинки. Просто краса. Краса. Подивіться, яка вона красива. Вища стала, гарна, пишніша, якось розложилась по-іншому. Супер. Відро One Love. Костя з Юлькою, е, дякую велике. У вас все добре? Алло? У вас все в порядку? Максимальний чил? <laughs> Да? Я бачу, що да. Що я купила в Кауфленді? По акції було. По акції чвертки, м'ясо по акції. Не могла стриматись, десять злотих. Оце на акції десять злотих, оце на акції дванадцять злотих.
Коля буде дуже вражений. І купила, хочу узвару наварити на свята. А ще, коротше, м'ясо набрала, бо м'ясо на акції було. Чому ні, як дав? Так, по-перше, дивіться, яка краса. Кажу, Колі, таких ти мені ще не дарував. Бачите цю капустину? Ми, ми виходили з Кафланда, Коля каже, зараз я прийду. <laughs> Клас. Дуже класно. Кому цікаво, в Кафленді коштує тридцять злотих. Ай, пахнуть. Ну, ось таку, собственно, забавку я купила. Не на зараз Стьопі. Е, але за десять злотих гріх не взяти. Ну, я положу, не буду. Ну, це йому не на зараз. Але по акції шикарно. Чіпси українські. Так, крила. Блін, вони були по акції. Ну, тут написано по десять злотих, але десять злотих це оце коштувало. Бо на касі тільки акція пробивається. Потім е- цей бочик, е- м'ясо таке з салом. Пише двадцять злотих, але він теж дешевше. Це все на касі, треба чек дивитися, скільки повиходило. Куриця е, п'ятнадцять злотих, теж мінус тридцять відсотків. Е, Це я хочу зараз запекти, щоб їсти. Собственно, як я вам показувала, буду цей узвар робити на свята. Вино було по одинадцять злотих. Взяла полувитравне, бо взагалі-то кума у нас любила солодке, зараз таке кисляки любить. Купила. В гості прийде хтось, чи нам щедрувати там, щедрувальники, колядувальники, може хто прийде з дорослих. Ну, щоби було. Хоча в нас ще шампанське є вдома, але нога шістнадцять злотих. Її, ну, рурка така. Хочу запекти. Так, куриця. Четвертинки. вісім злотих, тут чотири штуки. Бо вони були по п'ять злотих. Ну і апельсини були по акції. Дві апельсини злотий шістдесят вийшло. Взяла чисто, ну, щоб були. Стьопі мандаринки даю, але захотілося ще такого. А, ну і, собственно говоря, я ще не планувала купляти такого діда. Але за дванадцять злотих, дивіться, де там? Рот, <laughs> рот ходить. І ще прикол, прикол же ж в тому, що сьогодні яке число? Коль, яке число сьогодні? сімнадцяте? Дивіться, ставите сімнадцяте число.
А де сімерка? А, я поняла, воно отак робить. Тут сімерка. Сім. Іде один. І прикріпляєте, ой, оцією резинкою. Зараз я зроблю. Отак. І кожного дня, типу, число міняєте, скільки до Різдва залишилось. Прекрасно. Я завжди такого діда хотіла. Клас. Там інші були ще і цвітом, і взагалі. Але я захотіла цього, бо тут цифри. Цифри отак можна ставити. дванадцять злотих, шикардос. Рахую. Так, девочки, у нас з вами розпаковка чек. Вау, з AliExpress прийшли мені. Ось такий розпилювач. Надіюся, ось був погнутий. Надіюся, він... Ну чого ти? Ну чого? Надіюсь, він розпилює. <laughs> Звісно, трошечки він не пережив. Але добре, подивимося. Надіюсь, буде розпилювати олію. Бо я замовила його заради, ну, щоб для олії. Потім <laughs> капець. Це штатив. Ну, я планую, щоб він у мене був постійно на кухні. Знаєте чого? Йо-майо! Знаєте чого? Я зараз вам скажу чого. Бо я зараз ви теж оперті у мене не знаю об що. Ось такий штатив, в якого гнуться ноги. От. Маленький, просто. І тут ще є пульт, прикиньте. У мене шок. Маленький штатив, якраз мені зараз би теж було дуже зручно на нього знімати. Ну, удобненько. Безплатно. Це безплатно. Дівчатки, це все безплатно було. Ну, так, ну, коротше, отак хочу на кухню якісь там розпаковки вам знімати або розмовки, знаєте, щоб гарна якість, щоб на задню камеру знімати. Считаю, задармо прекрасний вибір. Я собі давно вже такий штатив хотіла. Хотіла. Ну і пульт, естественно, такий самий, як іде до всіх, до всіх, до всіх штативів за сто злотих. Ну, прикольно, треба вкинути. І це... А не розчоска, розчоски нема. Я просто за це масло заплатила. Єдине, за що я заплатила тут, Це якийсь воск. Зараз мама возьме тебе. Він хоче спати і не вкладається спати. Це ось такий воск. Не пахне. В общем, для отих зализаних причосок, поняли? Але я думала, що тут буде... Еге. Я думала, що тут будуть ті розчоски, що тут не тільки цей воск, а тут тільки цей воск. Оце він стоїв тільки шість п'ятдесят. А це коштувало безплатно з AliExpress. Замовила до Крістіни, я йшла в суботу, сьогодні середа. Ну от представте, чотири дні пройшло. І прийшло. Е, А, Б, С, В, Г, Д, А. На-на-на-на-на. Ту-ту-ту-ту-ту. Спать, хто буде спать? Хто буде спать? Хто такий хлопчик буде спать, мій маленький. Та ви що, дивіться, у нас уже свято-свято. Курочка така запечена. І тут вийшов дуже ароматний капусняк. Перший раз, до речі, в житті, в житті, в житті, в житті варю капусняк. Курицю треба витягнути якийсь лоток. Інтересно, як думаєш, буде розпилювати? Але дивись, переслали. Бачиш, на цей. Ну, воно пластмасове просто загнулось. Як думаєш, буде олію розпилювати? Так, у мене тут чайок. Я навіть сама не підозрювала, що буду аж так кайфувати. Я кожен день в цей чайник роблю чай і кайфую. Коля каже, тобі оце подобається возитися? Да, бо я кайфую. Баді! Замітив діда. В Кауфленді сьогодні купила. Ей, що ти робиш? А зараз баді по сраці получа. А ще дивіться, які мені квіти чоловік подарував. Там така капуста. <gasps> Ти що, дурко? <laughs> Там така капустина гарна є. Блін, у мене син на руках. Сидіть неудобно. А там в того дядька в Кауфленді акція була дванадцять злотих. Бачите, там ще прикольно, що можна виставляти, який сьогодні день. От это прикол, да? Що ти лазиш тут? Але квіти, звісно. Дивіться. Яка, ой, яка капустина тут, де фокус? Капустина, троянди.
І що? Так я кажу, Колі, перший раз мені такий букет подарував. Е, але <clears throat> воно було зв'язане, я його розв'язала, розпушила. У мене такої вазочки малесенької крепко немає. Ну, вона, вірніше, була, але останній раз я її побила. Уже нема. Баді! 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 Що ти там робиш під ялинкою? Баді! А що в мене є для Бадіка? Вкусняшка яка. А ну йди сюди. Баді, Баді, а іграшка яка є для Бадіка? А, іграшка. Дивіться, я відкрила оцю штуку. І знаєте що? Де воно? Капець не фокусує. Ніготь собі поламала. Так кусочок одломився. Де фокус? Ось так, в общем, одломив, одломився отак. Ай! Якість погано. Одломився отак трошечки ніготь. І прийшлося мені його запилять. Де? Давай. Бачите? <laughs> Коля каже, я піркола, каже, перед святами ніготь зламала. Але вже вирішила дорозпаковувати оцю іграшку. І хоч йому не по возрасту, <laughs> ну, він тягає щось. Бо це тут такі складати, знаєте, черепашки, ще щось. Це я йому купила, ну, на майбутнє. Ви слухайте, за десять злотих дерев'яне, да, Коль? Ще ціна ідеальна. Не знаю, таке десять злотих коштує. І тут прикольно, що оці, бачите, можна отак гнути. Ну і він зараз їсть он фігурки ці облизує. Па-пам, парам, да? Ну і дитина зайнята, щось нове. Ого, Стьопа. І нормально тобі ото ковтать ото все? Бам, і все розваляв. Хто тут все розваляв? Ой, пікає, напевно, духовка, да? Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступному влогмасі. А він завтра.